Що ви зараз бачите перед собою? Мяу, це скарб. Це пані Міхуїловна, да? Ти скарб наш. На вулиці осінь, холодно, дощ. Нащо так жить вообще? Де моє літо? Да, Міхуїловна? Що це ти витворяєш? Що це ти витворяєш? Ти собі губи так порозриваєш, альо, не чуди. А господі, і зуби повириваєш, і губи порозриваєш. Що це таке, Міхуїловна? А ти, катастрофа, що ти вийшов із шкафа? Почув, що я до Міхуїловни говорю, гладю її, то й тебе ж треба погладити, да? Ти що, ревнуєш? Ні, він не ревнивий. Я починаю замічати, що Міхуїловна в нас ревнива. А він, коли я Міхуїловну глажу, то він приходить, типа, і мене погладь. А вона обіжається, коли доместоса гладю. Замічаю рідко, но буває. Коротше, Міхуїловна, недаром ти рюкзачок тут бачиш. Я вас буду оставлять дома самих сьогодні. Поїду я з ночовкою до другого кота. Будете самі тут за хазяїнів. Так що мені, щоб тут був порядок. Щоб ти не лазила отуди, де не можна тобі. Щоб нічого не розкидала там, хорошо. Хочеш, он можеш з доместоса здіватися постійно. А ти, друг, ти ж як пацан, ладно, будеш за старшого, щоб був порядок. В лоток, даже якщо сходите, щоб в лотку було пусто, щоб прибирали за собою. Поняв? Доместос. Ти любиш там позагрібати. Їсти я їм достаточно понакидав, води поналивав, справляться. А якщо ні, якщо мало буде, доместос, чуєш, ось тут іще лежить корм, воно де рідкий, воно де сухий. Поняв? Ну, ти розберешся, коротше. Все, тоді буду я далі собиратися. Можете не скучати за мною. Я ненадовго. Я завтра приїду. Якщо буде порядок, я буду контролювати з камери, то я вам привезу якісь вкусняшки. Все, пока.